Дух Господень наповняє мене, співаю я, як Давид. Коли Дух Господень наповняє мене, співаю я, як Давид. Співаю, співаю, співаю я, як Давид. Співаю, співаю, співаю я, як Давид. Коли Дух Господень наповняє мене, я каюся, як Давид. Коли Дух Господень наповняє мене, я каюся, як Давид. Я каюсь, я каюсь, я каюся, як Давид. Я каюсь, я каюсь, я каюся, як Давид. Коли Дух Господень наповняє мене, молюся я, як Давид. Коли Дух Господень наповняє мене, молюся я, як Давид. Молюся, молюся, молюся я, як Давид. Молюся, молюся, молюся я, як Давид. Коли Дух Господень наповняє мене, співаю я, як Давид. Коли Дух Господень наповняє мене, співаю я, як Давид. Співаю, молюся і каюся, як Давид. Співаю, молюся і каюсь, як цар Давид.